Вітаю вас на каналі Decor Dnipro Studio. Мене звуть Саша, я власниця студії декоративних покриттів та фарб. І сьогодні ми з вами познайомимось з нашим декоративним покриттям лінійки Silk Symphony Velvet Charm. Декоративне покриття Velvet Charm – це не зовсім класичний вельвет, як ми звикли його бачити. Якщо, наприклад, порівнювати його з якимось більш відомими все ж таки брендами, то, напевно, це щось на кшталт Елеганзи Капарола. Саме декоративне покриття Velvet Charm – це таке надперламутрове декоративне покриття, і воно дуже-дуже тонке. Тому саме це декоративне покриття потрібно наносити тільки на ідеально підготовлені стіни, і окрім цього, воно потребує нанесення в 2, а то і в 3 шари. Для того, щоб нанести наше декоративне покриття, нам необхідно підготувати нашу стіну. Ми підготовлюємо її стандартно, як під будь-яке тонкошарове покриття. Тобто це шпаклювання, після цього ґрунтування, фарбування в необхідний колір, який вам подобається, і вже потім наносимо саме декоративне покриття. Затонувати його можна в ті самі кольори, як і ви її тонуєте фарбу під нього, тобто, щоб вони були однакові. Однак, так як я вже говорила, що покриття таке дуже тонке, воно має трохи такої прозорості. Тому сьогодні я хочу спробувати на тоновану фарбу нанести нетоноване покриття і подивитися, як це буде виглядати. Для нанесення декоративної штукатурки Velvet Charm мені знадобиться кельма, шпатель і сам матеріал. Наносимо ми її вже на тоновану стіну, на тоновану фарбу. Будемо з вами використовувати техніку на здір, тобто зробимо її гладенькою. Так як саме покриття, як я вже говорила, дійсно таке тоненьке, воно не дасть, наприклад, оцих от переходів або, наприклад, техніка вісімка для цього матеріалу не підійдуть. Тобто нашаровувати його таких от лопухів, да, з цим декором навряд чи вийде зробити. Ну, можливо, колись ми спробуємо, але це не зменшує чарівності цього покриття. Ну, отже, як завжди, наносимо саме декоративне покриття. Ось яке воно у нас перламутрове. Наносимо його на нашу кельму, ось в такому форматі. І наносимо вже на нашу стіну. Я хочу зауважити, що коли ми наносимо декоративне покриття саме кельмою, кельму необхідно ставити під дуже-дуже маленьким кутом. Інакше тоді у нас будуть ось такі, наприклад, штучки. Так не повинно бути.
Як я і говорила, декоративне покриття дуже тоненьке, дуже прозоре, і ми вже бачимо ось такі моменти, ось такі переходи, які у нас получаються зараз з покриття, але все одно ми бачимо нашу підложку. На самому взірці в мене є деякі недоліки, тобто на самій плашці, що показує, да, що це декоративне покриття дуже тоненьке і його не можна наносити на непідготовлену стіну. Візьмемо ще трошки матеріалу, наношу з вами разом зараз вперше, подивимось, що у нас тут вийде. Знаєте, я вам скажу, що мені вже так подобаються оці історії, ці вже переходики такі, да? Тобто, коли йде наслойовка, через те, що декоративне покриття дуже швидко, да, хватається, скажімо так, у нас <laughs> є таке враження, що це щось на кшталт венеціанської декоративної штукатурки. Я переверну наш взірець, бо мені трошки незручно, тому що це мольберт, і тут є такий стопер, напевно, да, це можна назвати, який тримає зазвичай холсти, і тому, коли ми робимо тут взірці, це не завжди зручно. Я нанесла вже перший шар декоративного покриття. Як ви бачите, воно дійсно прозоре, всі зараз переходи видно, де, що і як, але я бачу, да, що десь воно там нерівномірно в мене лягло. Ну, це дійсно так, тому що я не професіонал, я не майстер-декоратор. Однак мені здається, що коли ми будемо нашаровувати наступні шари даного покриття, то саме оці переходи і трошки його нерівномірність, вона і дасть нам оцей от чарм, да, ось, цей шарм цього декоративного покриття. Що хочу зауважити, покриття дійсно дуже тоненьке, воно дуже рідке, що, ну як, не дуже прям рідке, да, от як ви бачите, зараз я покажу. Тобто, в принципі, воно має консистенцію, да, стандартного вельвету або отточенто, але в роботі через свою тонкошаровість таку, да, і прозорість, в роботі його час не такий, наприклад, довгий, да, тобто воно застигає трошки-трошки скоріше, ніж, наприклад, отточенто від Maxima або, наприклад, вельвет від Feidal. Зараз я залишу наш з вами взірець, щоб він підсохнув, тобто мені потрібно дочекатись повного його висихання для того, щоб я могла наносити наступний шар. Отже, мій взірець вже висох. Я хочу вам показати трошки ближче, наскільки він перламутровий, бачите?
І це був тільки перший шар. Отже, наша з вами зараз задача нанести другий шар і вже орієнтуватися по самому малюнку, по тому, як буде виглядати після висихання другий шар, чи потрібен нам буде третій. Да, ми бачимо, як воно розходиться. Кельму нужно, ну, от прям дуже сильно слідкувати, як я розумію, да, за саме під час роботи з цим декоративним покриттям, щоб ніде не було якихось зайвих залишків, бо вони одразу будуть тягнутися. Я трошки тут познімаю отак от покриття самого. Якщо чесно, він мені от нагадує, я, може, звісно, <laughs> таке собі буде порівняння, але як венеціанка на мінімалках. Трішечки такий момент. Бачите, от він вже застигає, тому це те, про що я казала, що час роботи з цим матеріалом він набагато менший, ніж із отточенто, да, або класичним вельветом. Я нанесла вже другий шар нашого декоративного покриття Velvet Charm, однак я вирішила спробувати все ж таки, да, зробити отакі от кругляшочки, да, круговими такими рухами його нанести. Чому я так вирішила зробити? Тому що коли я його наносила, я випадково царапнула ось цією частиною кельми, я царапнула сам взірець, і мені потрібно було виправити, да, цю всю історію. І що я хочу сказати, що в принципі, якщо це кругові такі рухи, то в цілому ми дійсно можемо загладити його, зробити його гладеньким, і це буде виглядати як дійсно класичне отточенто. Просто отакими рухами ми це робимо. Більш того, я хочу сказати, що я помітила, що цей матеріал, цей декор, він дуже любить, коли його гладять. Отак от постійно робимо, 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 щоб прибрати всі наші переходи, які в нас, наприклад, там виникли при формуванні, при формуванні першого нашого самого шару і при формуванні нашого другого шару. Тобто алгоритм нанесення буде у нас який? Ми спочатку на здір наносимо перший шар матеріалу, він висихає повністю, потім ми наносимо другий шар теж на здір, але починаємо постійно його пригладжувати, пригладжувати, і потім в той момент, коли ми вже бачимо ось цей супер-супер перламутр, ми вже починаємо робити ось такі кругові рухи. І тоді ми дійсно отримуємо класичне отточенто. Відмінність, напевно, цього матеріалу все ж таки є від вельвету, від стандартного класичного вельвету, від матеріалів там отточенто, да, і схожих інших матеріалів, тому що все ж таки він більш тонший, він прозоріший, і він потребує все ж таки більшої такої делікатної роботи. Тому мені було спочатку лячно, тому що я все ж таки не професійний майстер-декоратор, але мені здається, що це не завадило мені нанести його дуже-дуже красиво. Я не хочу зараз додавати сюди третій шар, по правилам в такому варіанті краще його додати, поясню чому. Тому що в мене сам взірець, сама оця <laughs> плашечка, вона має дефект. Ось тут він є. І його потрібно дійсно прибрати. Тому, як я вже акцентувала, необхідно, щоб все ж таки ваша стіна була ідеально підготовлена під це декоративне покриття. Окрім цього, я бачу, що десь він більш прозорий, десь він менш прозорий, але я не хочу все одно закривати. Мені цей декоративний ефект подобається на стіні і в правилах, да, нанесення декоративних штукатурок, якихось там проплешин якісь таких, да, або ще щось чогось такого не повинно бути. Але мені подобається цей ефект. І взагалі сенс нашого з вами відео, нашого з вами каналу це те, щоб показати, що декоративні штукатурки можуть наносити навіть непрофесіонали і можна робити собі ремонт самостійно. Тому зараз я трошки ближче вам його покажу, зараз я приберу це все, покажу вам трошки ближче сам цей взірець, і в принципі ми його таким і залишимо. Ось так поближче виглядає мій взірець. Я сподіваюся, вам видно, він дуже перламутровий, поки що він не повністю висохнув, але все одно вже видно, да, цей перламутр. Я бачу, що під ним є тонований декор, не декор, а тонована підложка, але через те, що все ж таки багато перламутру, сам колір ми не бачимо. Тому, тобто, тим, що в мене там темний колір, да, фарби самої, він додав просто такого прям зробив такий акцент, да, уваги на самому перламутрі декоративного покриття. Але воно тонується в будь-який колір, ми тонуємо його за віялом зазвичай, тому можете обрати будь-який колір, і ми вам його залюбки затонуємо. Або ручне тонування за допомогою колорантів Farbex.
Отже, я дякую вам, що ви подивилися цей відеоурок, подивилися етапи нанесення декоративного покриття Velvet Charm. Я сподіваюся, що цей матеріал вам сподобається, тому що дійсно він має такий от як він називається, чарм, от він має такий свій шарм, все ж таки, незважаючи на те, що він перламутровий, хоча багато запитів зараз саме на матові декоративні покриття. Ще раз вам дякую. Хочу нагадати, що наша студія знаходиться в місті Дніпро за адресою Запорізьке шосе 2. Декоративні покриття можна придбати у нас як і в самій студії, так і замовити або на нашому сайті, або зателефонувавши на наш номер телефону. І також додавайтесь до нашого телеграм-каналу для того, щоб дізнаватись першими про відео, які у нас виходять, про наші пропозиції місяця і взагалі про наші новини. Бажаю вам гарного дня, на все добре!